Поспостерігаємо трошки за учнями. Поміняла погода гнів на милість. Включила нам сонечко. Хоч частково, але, але сонечко. Значить, можна збирати горіхи. До капців не липне, можна ходити. Там знову з'їзд, з'їзд інтернів. Ну, інтерни, які інтернет проводять. Щось там знову поз'їжджалися. Мабуть, комусь проводять.
Вийшло сонечко за, за хмарів. І неохота до хати йти. Щось охота на дворі робити, а скрізь болото. Ладно, потиняємося, потиняємося і назад підемо до хати. Дядя Вітя приїхав. Я не встиг камеру включити. Привіз. Ха. Всім доброго ранку. Ми з України. Знову у нас в Україні небо закундубасилось. Показує, що цілий день дощ. Більше того, аж до п'ятниці, в п'ятницю нема. А то кожен день показує дощі. Синоптики показують. Ну, поки нема. Але вже пару ляпок падало. Значить, ми займаємося своєю роботою. Це ці дрова, ці доски я <clears throat> на сміттєзвалищі познаходив. Вони мені нафіг не треба. А для оцього, для цієї справи підходять. Ну, якби я робив якісь королятники чи ще якусь херню, то вони б пішли. А так, так вони мені не треба. Нехай роблять другу справу. Дають життєвий вогонь. Да, якось настала така погода гнила, що нічого не охота робити. Вже знов пускається дощик ляпотить, поки, поки я під горіхом сидю. Але вже чую, ляпки пролітають. Були у мене там запитання. Було запитання там у мене. Ну, вони періодично з'являються. Ким ти робиш там? Тобі треба, ким я роблю. Ну, якщо ти так хочеш знати все, ким я роблю, ну береш ти книжку. Хоча зараз книжки вже ніхто не бере. Ну, як, як приклад, берете книжку, да? Про що ця книжка? Щоб, щоб узнати, про що ця книжка, її треба прочитати. Тоді ви знаєте, про що вона.
Так же і тут. Якщо ви хочете знати, ким я роблю там, полистайте ролики і, і зрозумієте. Там я в багатьох роликах я розповідав, і воно, якщо дивитися послідовно ролики, то воно і зразу зрозуміло, ким я роблю. І я, от я, наприклад, дивлюся, я багато дивлюся роликів в Ютубі. Хто там гупає? Я багато роликів дивлюся. І я ніколи не задаю ці дурні питання. Ким ти робиш, що, як, скільки. Просто я дивлюся ролик, якщо він мені подобається. Якщо він мені не подобається, я переходжу на слідуючий ролик. Так же і тут. Я знімаю то, що я бачу. Якщо комусь подобається, дивіться на здоров'я. Не подобається, це ж в Ютубі там мільйони роликів. Переходьте на другий, дивіться, не хочете, взагалі виключайте. А задавати питання, якщо я, якщо я не розповідаю чогось, то значить є на то причини. Скільки в кого гектарів, хто начальник і так далі. Це не в моїй компетенції на це, це розповідати. Я вже там говорив у роликах, але ну, ким ти робиш? Ну тобі треба, ким я роблю. Налоговим інспектором підходить. Все. Другий раз буває вже такі дурні питання, що починають, починають виводити. Так, ладно. То таке. Що ж мені робити? Буде. О, а я знаю, що робити. Зараз ми жик, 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 наберемо наберемо когось своїх. Точно. І якщо вони там є, підемо до них. Скажете, дощ буде, що вони там будуть робити? Каву пити. Що робити? У нас же ж там вагон стоїть і дрова є. Так ми зараз і зробимо. Зараз я цю фігню довару, бо вже розпочав. Вона зараз швидко у мене звариться. І, і а, пер, перш, перш, чим, перш чим іти туди, зараз ми зателефонуємо до своїх. Вроді би, тільки що я тут сидів, он там по дорозі, я не бачив, хто там за рулем сидів. По-моєму, як пижик проїхав знизу. Я тільки дах його побачив за тими З- За тим е, загорожею. Зараз узнаємо. Дозвонився я до Колі. І як виявилося, він тут, на місці. Більше того, вони обоє тут. <clears throat> Але поки в мене зараз закипить, а вже пустився дощ, то, мабуть, я вже не піду. Мав піти. Та так, ну, там нема мені що робити. Просто познімати будні. Будні наших хліборобів, чим вони займаються. А вони сьогодні нічим не займа- займатися не будуть, бо дощ вже пустився. Он. Вже славненький пускається і показує цілий день. Так що, мабуть, сьогодні кіна не буде. А, а що? Все. Зараз курці довару і до хати йду. От таке. Така у нас погода. Йдемо до хати. До хати. Куди до хати? До курки. Варити. Ху, закипіло. Закипіло. Та воно вже й кипить, поки я ходив каву пити. У мене вже і каша закипіла. І дощ перестав. О! Все ж таки ми зараз ходимо до наших хлопців-хліборобів. От всемогуча природа створила. От це, це якась пташка про своїм дзьобом зробила отакий отвір і добула, ну, горіх. Ну як їй вдалося отак рівнесенько, рівнесенько отак без сколів. В неї ж, ну, по, по всіх цих, хто б'єш дзьобом, він би мав лопнути, а він не лопнув. І це ж його треба було тримати, в неї ж тисків немає, лапами тримала. І так рівнесенько, як тою бурмашинкою, що в зубах ковираються, обрізало, ну. Це да. От природа створила. Вроді би горіх, да? А якщо Подумати. От як? Ну, дерево, зрозуміло. Дятли довбають дерево. Воно стоїть на... Не, не гойдається, воно стоїть, він собі може там довбати, як йому подобається. А це ой же ж горіх. Ну, ну як його, ну як, ну. Ну ось так, да? І він удари, ударить дзьобом. Він же ж зразу пере, перекручується куди в любу сторону. Ну. Ну от як? Як так можна? Ну, лапами тримає, да? Ну, це ж все рівно там. Його ж треба. Да. Ой. Так, тут я справився, мав іти до хлопців, але дощ посилився. І що я туди піду? Може, вони вже й додому пороз'їжджалися. Значить, похід відміняється. А що буде далі? А далі буде нічого. Отакі. Отакі справи. Показує, цілий день буде дощ. От так. Да, дощ посилюється з кожним, з кожною хвилиною. Значить, на сьогодні все. Отакі справи в нас. Значить так, подивився я ще раз на погоду на кількох сайтах. Показують дощі. Завтра у нас неділя, знімати не будемо нічого. В понеділок не знаю. І тому є в мене трошки матеріалу. Вчора знімав, сьогодні. Там, звісно, мало його. Але, щоб він не зачерствів, як хліб зачерствує на <clears throat> столі, то ми його зараз сьогодні поставимо. А в кінці додамо кусочок, кусочок спогадів. Не всі спогади, а кусочок.
Да? Да. Ладно, дивимося спогади і всі будьте здорові і до зустрічі. Не знаю коли. Завтра точно не буду знімати. Понеділок побачимо. По погоді. Всім пока. Дивимось спогади.
Отпустили мене вже.
Привіт, привіт. Привіт. Я знаю, що завтра скажеш, а ти там на час приходить. Да, ну,
Добрий день.
Фотографував, я не знаю, я там завезла воно везде і все.
Рома, треба крутити.
Зараз я візьму крутілку піду.
Ні, ну бач, зразу починає горіти.